Позиція називається «Редут». До мене прислали новенького побратима, а так як позиція повністю знищена, дерев немає і була викопана нора. Коли було помічено, що над нами ворожий дрон, в мене була викопана нора для укриття. Я в неї попросив сховатись побратима, зверху, наскільки зміг, вліз сам. Я розумів, що мої ноги <laughs> залишаються назовні. Ну, я вже розумів, що ноги будуть пошкоджені.
Врятоване життя побратима в обмін на поранення ніг. Саме таке рішення, не роздумуючи, прийняв тридцятивосьмирічний киянин Тарас.
Так у тебя и перелом есть?
Так, так, так.
Це ця кінцівка переломана, да?
А, так, так. Одна переломана, друга скрізь.
Пальці, пальці чую, рухаються.
Так, так.
Чоловіка доправили до лікарні напередодні. Тут оперативно визначили вид його травми і надали необхідну допомогу. Наразі його життю та здоров'ю нічого не загрожує.
Особливість – це ураження не самим вибухом, а шрапнелью те, що летить від вибуху. І це найчастіше не уламки самого снаряда, який вибухнув, а це бруд, камінці, якісь там е, алюмінієві предмети. Дуже часто ми виділяємо пластикові предмети. Це, ну, це точно не те, що прилетіло. Це навколишнє середовище, і воно також уражає.
Медики діляться, такі поранення потребують довгого лікування.
Ці рани завжди забруднені, вони завжди погано загоюються. Це високоенергетичні рани, які це м'які тканини страждають також і, і від кінетичної енергії е, ранячого снаряду.
Сам Тарас пригадує, що першу допомогу надав собі самостійно.
Тут е, спрацював інстинкт самозбереження. Я трішки проповз на ліктях. Спочатку на адреналіні трішки пройшов, потім проповз на ліктях, потім обрізав собі штани, подивився, наскільки ступінь кровотечі. Ступінь кровотечі дозволяла не накладати турнікети, але стати на ноги я не міг. Ну, от, ну і я, скажімо так, десь пів шляху до лікаря проповз, до медика, потім вже зміг його докликатись, і далі вже хлопці евакуювали.
На початку війни чоловік добровольцем пішов до військкомату, а вдома на нього чекають троє дітей і наречена. За необхідності після загоєння ран Тараса відправлять на реабілітацію. А ось військовослужбовець з Дніпра Дмитро вже перебуває на реабілітації.
Отримав поранення рік тому, був День Незалежності, і вони дуже полюбляють на ці дати, особливо там більше подарунків слати, то е, Ну, підловили на, в полі і дістав важке поранення, котре привело до ампутації ноги. Декілька місяців тому отримав протез і зараз проходжу курс реабілітації.
Наразі чоловік заново навчається ходити. Каже, це дуже важко та боляче.
Найскладніше – це психологічно перебороти той страх, коли робиш крок і боїшся впасти. То всі з тим стикаються і ну, найважче це психологічно.
У Дмитра це вже другий реабілітаційний курс. Ділиться першими успіхами.
Пробував ходити в магазин по пересіченій місцевості, то ну, туди-назад, це більше, трохи більше кілометра, то пройшов без милиць.
Після освоєння навичок та повного зміцнення хоче продовжити займатися улюбленою справою – фотографувати. У реабілітаційному відділенні з пацієнтами працюють виключно кваліфіковані спеціалісти.
Тут з пацієнтом працює ціла мультидисциплінарна команда декілька годин. Нас цікавить, в залежності від стану пацієнта, це може бути допротезна реабілітація, післяпротезна реабілітація. Ми можемо працювати над силою м'язів, об'ємом рухів у пацієнтів з складними зараз травмами.
Відділення відносно нове, але продовжує розширюватись і приймати більше пацієнтів.